Я була просто в шоці, що варто додати лише один інгредієнт до піци, і її можна буде їсти без шкоди для здоров'я та фігури хоч кожен день, уявляєте? І ні, я не про курячу грудку замість ковбаси і не про овочі замість сиру. Те, що я вам розповім, про це знають лише одиниці. Я регулярно печу таку піцу і при цьому маю ось таку фігуру. Цей інгредієнт зробить тісто повітряним, хрумким та легким для засвоєння, а весь процес випічки займає буквально 30 хвилин вашої уваги. А все, що потрібно, щоб зробити піцу корисною, це борошно та вода, а точніше закваска, яка складається з борошна та води. Справжня італійська піца готується тільки на заквасці, і саме в цьому її секрет легкості та неймовірного смаку. Саме закваска зменшує кількість глютену, наповнює тісто вітамінами, органічними кислотами та іншими мікроелементами, котрі є безперечно корисними для нашого організму. Тому таку піцу можна спокійно їсти навіть на дієті. А щоб дізнатися мій перевірений рецепт цієї неймовірно смачної піци, переходьте за посиланням в шапці профілю. Всім смачного!